Яка таємниця вам невдовзі відкриється? Яка таємниця невдовзі вам відкриється? Тут ніби покажуть шлях, яким ви можете дійти, прямо тут по десятці пентаклів, до багатства, до немалих коштів, до перемоги. Ну, знаєте, вас виштовхують з того моменту, де ви зараз знаходитесь. От ви шукаєте зараз якусь стабільність, хочете все стримати таким, як воно є, але якщо ви хочете дійсно дійти до цього багатства, ну, вам треба піддатись тим змінам, які йдуть. І таємниця буде тоді для вас це дійсно відкрита, да? Ось шлях буде відкритий, яким вам потрібно йти, сили вам дадуться на це. Но треба цю трансформацію пройти. Не всі люди підуть далі, зміни будуть відбуватися в